Всім привіт! Сьогодні буде максимально детальний, але при цьому достатньо короткий огляд трактора Horst L404U в такому прикольному новому кольорі, який зустрічається поки що тільки на тракторах Horst. Але оскільки китайці копіюють один одного, то чекайте з часом ось такі кольори, звісно, і на інших моделях. Але зробимо відео більш інформативним, і в цьому відео розповім вам про основні технічні характеристики і, звісно, ціну цього трактора. Передні противаги встановлені у кількості 6 по 11 кг. Далі ви бачите, який дизайн капоту використовується у цього трактора. Із новинок додали ось такий гак, який приварений до переднього підрамника, для того, щоб ви могли зачепити якийсь агрегат чи, наприклад, витягнути якийсь механізм. Передні колеса розмірністю 7,50-16. Над передніми колесами встановлені ось такі металеві бризговики нової форми і нового дизайну, які будуть захищати зону посадки тракториста від бруду. Вже традиційно трактори такої потужності оснащені редукторним переднім ведучим мостом. Цей міст має дуже великий діаметр і трактор має гідрооб'ємне рульове керування з гідроциліндром двосторонньої дії. Під капотом ви одразу побачите акумулятор на 105 Ах, побачите розширювальний бак системи гідропідсилювача і побачите розширювальний бак системи охолодження двигуна, рідинне охолодження і в радіаторі залитий антифриз. Під капотом у нас 4-циліндровий двигун, модель КМ490, завод Лайдонг. Паливний бак розташований над двигуном, це велика перевага в зимовий період. Також трактор має два НШ-насоси, має стартер, має новий блок запобіжників, який тепер розташований в зоні посадки тракториста. Покажу вам його трішки пізніше. І також додатково на цьому тракторі встановили ще один ось такий паливний фільтр. Повітряний фільтр у цього трактора масляного типу, високий циклон і труба з нержавійки. Також ви часто запитуєте про глушник, чи можливо його встановити в горизонтальне положення. Демонструю, що ні, на жаль, цей глушник має бути встановлений тільки у вертикальному положенні. Зона посадки тракториста одна з найбільших в класі. Якщо чесно, то навіть у тракторів-конкурентів в жодного немає такої широкої зони посадки. Тут дві сходинки ліворуч. Також показую вам одразу, що є сходинки дві праворуч, і у вас абсолютно рівна підлога, підвісні педалі і підлогова педаль газу нового зразка.
Коробка перемикання швидкостей у цього трактора має бокову кулісу, має 4 передачі вперед, одну передачу заднього ходу і має важель повишених понижених. Додатково на тракторі встановили ось такий рукомийник з резервуаром для рідкого мила, ручний газ безпосередньо на панелі приладів. Панель приладів комбінована, вона вже використовується як в тракторах інших виробників, так і на тракторах Хорст. Кермо має регулювання по висоті, клавіші кольорові всі. Також звертаю вашу увагу, що є USB-зарядка, заводиться трактор з ключа, глушиться з глушилки. Позаду у вас все зашито, сидіння має регулювання по довжині, можете відрегулювати амортизацію. Також у вас на правому крилі ось такі три кольорових важеля для розподільника, гідророзподільника, гідровиходи, а також управління навіскою. Також є підстаканник і також є відформована ніша для того, щоб ви могли покласти якісь свої особисті речі. Ну і звісно, тут все зашито. Трактор повнопривідний, і ви за необхідності підключаєте повний привід. І також про те, що у трактора є блокування міжколісного заднього диференціалу. Переходимо далі. Задні колеса розмірністю 11,2 на 24, додатково противаги по 25 кг на кожному колесі ліворуч, праворуч. Також є розбірний колісний диск і у вас розсувна колія. Позаду у вас є ліхтар освітлення ходу назад на обох крилах, їх два. Є ось такий інструментальний ящик, який стоїть на розпорці, є планка для кріплення номерного знаку, є додатковий гідробак з показником рівня рідини. Також у вас є ось 4 гідровиходи на розподільнику і є окремий зливний гідровихід, додатково розташований поруч з гідробаком. У вас навіска триточкова з зовнішніми гідроциліндрами, з примусовим режимом. У вас потужні нижні бокові розкоси, які грамотно закріплені на задньому потужному мості. У вас задній міст з індексом ТБ1604. Бачите, всі написи вам демонструю. Також зверніть увагу, що тут у трактора дуже багато масльонок. Також є електрична розетка під причіп. І ще раз показую вам уважно, що зона посадки закріплена на гумових подушках. Тобто виробник максимально намагався задовольнити ваші вимоги до комплектації трактора. Трактори Хорст продаються з гарантією 1 рік. Ви можете замовити оформлення реєстраційних документів на цей трактор. Також можете замовити трактор з доставкою. І все це ви можете зробити за телефоном 098 949 90 90.
Ціна цього трактора на день публікації відео складає 7250 доларів. Тому, хто зацікавлений придбати новинку в такому ефектному новому кольорі, дзвоніть 098 949 90 90.